Якби не аптека, я б ніколи в житті не дізналася, якими тупими бувають люди. Якби не аптека, то я, напевно, ще б довго не навчилася відстоювати себе. Якби не аптека, я б, напевно, ніколи не почала ненавидіти старше покоління. Якби не аптека, то я б навряд чи колись в реальному житті дозволила глодочникам і <clears throat> наркоманам принижувати себе і орати на себе. Якби не аптека, я б ніколи не дізналася, які фармацевти героїчні люди. Якби не аптека, то навряд чи я б колись навчилася бігати пісяти за 5 секунд, а потім, жуючи їжу, вибігати до каси, тому що хтось оре: «Девочки, а в аптеке кто-то есть?» Якби не аптека, я б ніколи не зненавиділа тикання в мою сторону від старших людей і ось це «давай, давай, Настюха, принеси». Але все ж, як би там не було, я безмежно вдячна аптеці за такий крутий, реально безцінний досвід за такий невеликий проміжок часу. Все ж були і хороші моменти, були хороші люди, які жартували і підіймали настрій, були дідусі, які завжди пригощали цукерочками, вічливі люди, які казали: «Ви така стомлена, може, кави вам принести». Якщо ви зараз дивитеся це відео і незабаром плануєте влаштуватися працювати в аптеку, то сподіваюсь, що я вас не налякала. На цьому все. Дякую величезне за увагу. Буду вдячна за лайки, коменти і підписку.